Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. Вітаю. Конгрес США повернувся до роботи після вихідних, присвячених Дню подяки. На порядку денному, серед іншого, запит президента Джо Байдена на додаткове фінансування, зокрема для Ізраїлю та України. Спікер Палати представників США, республіканець Майк Джонсон, заявив у спілкуванні з пресою в понеділок, що він впевнений та оптимістичний щодо законопроекту про додаткове фінансування для України та Ізраїлю до нового року. При цьому, щоб ухвалити додаткове фінансування для цих країн, зазначив спікер, законодавці від обох партій мають погодитись на виділення коштів для захисту американських кордонів, як цього вимагають республіканці.
Україна – ще один пріоритет. Звичайно, ми не можемо дозволити Володимиру Путіну пройти маршем через Європу. І ми розуміємо необхідність надання допомоги Україні.
Те, що ми говоримо, якщо буде додаткова допомога Україні, а більшість членів Конгресу вважає, що це важливо, ми повинні також працювати над зміною нашої власної прикордонної політики. І тому з цього приводу ведеться багато вдумливих переговорів. Думаю, більшість наших колег у Сенаті визнають, що ці дві речі повинні рухатися разом, бо ми зобов'язані це зробити перед американським народом. Це те, що він вимагає від нас.
У Сенаті лідери як демократів Чак Шумер, так і республіканців Мітч МакКоннелл погоджуються на важливості виділення допомоги для України. Водночас республіканці наголошують, безпека кордонів США теж важлива і закликають демократів до переговорів з цього питання.
I implore my Republican colleagues to work with us on aid to Ukraine.
Я прошу своїх колег-республіканців працювати з нами над питанням допомоги Україні.
For the most part, Democrats and Republicans largely agree that we must help Ukraine, including my friend, the Republican leader.
Здебільшого демократи та республіканці погоджуються, що ми повинні допомогти Україні, включно з моїм другом, лідером республіканців.
So I hope we can come to an agreement on an aid package soon. The worst thing we can do right now, the worst thing we can do, is to make something as bipartisan as Ukraine aid conditional on partisan issues that have little chance of becoming law.
Тож я сподіваюся, що ми зможемо найближчим часом дійти згоди щодо пакету допомоги. Найгірше, що ми можемо зробити зараз, це поставити у залежність питання допомоги Україні, яке має двопартійну підтримку, від інших питань, які розділяють наші партії, які мають мало ймовірності стати законом.
Sadly, that's what may well be happening right now, because the biggest holdup to the national security supplement is an insistence by some Republicans, just some, on partisan border policy as a condition for Ukraine aid.
Дозвольте мені повторити, що сказав президент Зеленський. Якщо ми не отримаємо допомоги, ми програємо війну. Ось що поставлено на карту з українською допомогою. Це можливість перемоги чи поразки для українського народу і, зрештою, нашого західного способу життя.
This has injected a decades-old hyper-partisan issue.
The Democratic leader has called border security measures the biggest holdup to passing a national security supplemental.
Лідер демократів назвав заходи із безпеки кордону найбільшою затримкою для прийняття пакету додаткового фінансування національної безпеки.
Well, he's right about one thing.
Що ж, він
The single largest